Вами Пріті Хоррор, гра в The VHS Paradise. Ми будемо в якомусь магазині щось продавати, покупці і щось страшне. Будемо грати, пробувати, дивитись. Так, ой, ми ж звідси і починаємо. The VHS Paradise. Так гудить, звісно. О, моє, оце як в GTA. Прям. Так, йо-моє, так що тут у нас? Привіт, Роберт. Щось там цей. Пам'ятаєш, комп'ютер, дивитись, працювати. <laughs> Так. Не лякай. Старт. Ох ти, йо-моє, як в мене раніше тільки ще гучніше був. Йо-моє. Добрий день. Добрий день, чого так пізно, чого не спите? Включайся, комп'ютер, тут вже люди прийшли. Ну ж бо. Вау-вау-вау. Ну, R2D2, працюй. Добрий день. Може ще раз це прочитати? Може проклацати його. Да, дійсно. Так, добрий день. Я вас слухаю. Я хочу взяти фільм на 2 дня. Скільки це буде коштувати? Привіт. Це буде коштувати $3. Якщо ви любите. Це, коротше, мій теж улюблений фільм. О, давайте. Я не хочу зараз балакати. Ну, вечори зараз дуже небезпечні. Bye. Пока-пока. Заходьте ще. Спати лягайте. Так. Час. Дещо цікаво мені бистренько. Так, пу-пум. Так, що тут у нас ще є цікаво? У нас є якийсь тут комп'ютер не працюючий. У нас є тут. О, хтось ще прийшов. У нас є тут туалет, походу. Доброго дня. До вечора, точніше. Доброго дня наперед, коротше. Поняв, комп'ютер, все. Ай. Викинути треба вже давно. Добрий день. Вечір. Здрасте. Привіт. Я хочу взяти movie на один день. Це $2, так? Привіт, так. Окей. Я нова в цьому місті, ви знаєте? В цьому місті багато Crime. Так, be careful. Ви приїхали сюди на відпочинок? Я moving сюди зі своїм чоловіком. Щось там цей. О, зрозумів. А я ні. Так, мені пора. Good night. Доброго дня, каже. Goodbye. Гарного удачі and щось там цей. Так. Добрий день. Йой. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Ви що? Да-да. Привіт, хлопче. Чи є в тебе фільм Дюн? Привіт, мам. Це movie показують в cinema, його поки що нема в VHS Store. О, я не люблю кінотеатри. Я не хочу чекати так довго. Приходьте сюди наступний тиждень, і тоді, можливо, у нас буде це. Ой, окей, дякую, bye. Пока. Що в нас тут ще є цікаво? Ой. Це що таке? Йо-моє, йо-моє. Це що таке? Що це? Коїться. Хтось прийшов. Щас ми йдемо. А, і тут ще бігти можна. Щось мені це не нравиться, що тут бігти можна. Добрий день. Вечір. Коротше, здрасте. Втікли. Чо втік? Ти що? Крадун, чи що? Ой, боже, які ви страшні. Так. Я слідкую за вами. Так. Я слідкую. Хто знає, чи фільми пропадають, приходять тут всякі. А в мене тут потім фільми пропадають. О, це відкрилося. Ой, вкрали фільм знову. Та ну. Я все, я слідкую. Заходь тут все. Я стою біля дверей, щоб ніхто не зайшов. Давай, давай, вибирай фільм і йди до касу. Хто вас знає. Ще потім фільми в мене пропадають. Все, красти не буде. Так, я вас слухаю.
Вам не пізно таке купляти? Якийсь там кролик, якийсь там adventure. Я хочу купити це. Окей, $20. Ага, щось таке замовляєте, та йо-моє. Каже, грошей в нього нема. А, ні, щось він, типа. Да, мені подобається це movie. Ну, дуже цей. Цікавенький. Я Роберт. Nice to meet you. Чи можу запитати тебе запитання? Звісно. Ти щасливий на своїй роботі? Ти спиш добре? Чому ви таке запитуєте? Я am curious. Ні, повірте. Щось дуже велике, я курйозний. Ну, дідо курйозний. Таке каже фільм Екс-Ребіт. Звісно ж, він буде курйозний. Угу. Так, мене це робить дуже сумним. Окей. Радий познайомитися, Роберт. Надіюсь, що побачимось скоро. Так, бувайте. Пока-пока. Вночі прийшов в старий магазин, купив ексуальні побігеньки зайчика. Дідо. Так, моя цей. Закінчена. Let's watch movie. Ой. Йо-моє. Ти чо? Щось з машиною було. Чекайте, а як можемо? Так, що далі? А, ми тут і живемо, походу. А закрити двері. А ми, да, дійсно тут і живемо, походу. Ну, хоча тоді непогано в цілому. Але хто мене. А, вон. Якийсь фільм. Да, все, закриваємо фільм і дивимося movie. Так, це mediocre movie. Так.
Не надо, не надо! Машина. Я в шоці. Так, щось буде після темного екрану? О! От така гра. 18 хвилин вже. Давайте спробуємо на ще одну кінцівку. Попробуємо програти. Цьому королю? Може, нам треба щось схватити, якогось ножа чи ще щось. Бо, типу, я так поняв, друга кінцівка — це програти проти цього короля дивного. Це кріль? Ага, ну, типа, в якомусь пакет на голові в вигляді короля. Так. Може, якийсь ніж тут є. Може, звісно, ми зможемо від нього бігати? Але це було <laughs> неочікувано. Оце я не очікував. Може, в нас є якийсь ніж, слухайте. Ага, ну. І кролик до нас прийшов. Не дуже сексуальний. <laughs> Давай. Може, щось. Може. Я вже двері тут лякаюсь. Може, щось інше йому відповісти? Дідові. Хтось буде йти? А, я ще комп'ютер не включив, точно. Починаємо. <laughs> Може, щось. Може, то дійсно дід надивився та й каже, та й подумає. А може, і сам спробую. А то тут каже, такий красивий молодий чоловік працює. <laughs> Я слідкую за вами. Ай, це було неочікувано, звісно.
Bye.
От чортяра.
Поліція. Так, ні, я стану тут, буду вас чекати. Ви не вкраде. Знаю, що по мене кріль прийде, але ні. Не, не, не. Не, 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 я вас знаю. Доброго дня. Вечора. Да. Окей, ви на вулиці. А, ми вже з нею балакали. Ну, киш, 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 киш. Все. Якийсь би фонарь би хоча б поставили тут. Хоч зірочки красиві. Що толкаєтесь? Вроді би вона була теж вкрала. Я готовий ловити вас. Ага, ага, диви, диви. Стояти. No. Все. Щоб знали.
Містика?
<laughs> Містика, думаю, вже вкрали. Орендувати муві на 3 дні. Добре, з вас $4. Тримайте. Мій син любить цей подарунок. Це подарунок для вашого сина. Чи не хочете ви купити цей фільм, а не орендувати його? Ні, він подивиться це муві за перших 5 днів, і йому воно більше не треба. Ха-ха. Йому 11 років. Він любить активні фільми. О, окей. Дякую за покупку. Дякую, будь-байте. Так. Треба слідкувати, щоб тут не викрали мене. То ви страшні, звісно, з темноти. Йой! Дядько. Маби крему якогось сонцезахисного, слухайте. Зволожуючого, а то що ви?
Я слідкую за вами. Я й буду купляти. Так. Доброї ночі, сер. Я хочу взяти цей фільм на один день. Він 2 долари? Сьогодні поганий день. Я хочу подивитися. Потратити ніч, щоб подивитися хороший movie вдома. Що сталося? Якісь важкі слова, і він працює в офісі. Вибачте, вам подобається ваша робота? А чому мене це вже питає? Ні, мій бос ідіот. Ідіот. Щось там мене. Я зрозумію. Повезло, мій бос гарна персона. Щось там цей. А, що так багато тексту. <laughs> Light is City. Дякую, все. Все, все. То що говорити з тобою? Забалакаєш мене. А якщо ми а от можна друга кінцівка, якщо ми відмовимося дивитися фільм. Цікаво, чи дасть нам кінцівку, чи просто такий, типа. Так. Дідо. Ні, не дідо. Кріль. Опять будеш крутити. Збочинцю. Дідо, дійсно. Здрасте. Ми можемо йому нагрубити. Customer номера. О, вибачте. Enjoy the movie, bye.
I love cooking, I love going to restaurants, I love trying
Тоді ми були добрі з дідом, він прийшов у нас у вигляді кроля і чуть не вбив.
It's such a special thing, you know, and food can bring back old memories, can create new ones.
Так. А давайте попробуємо. Якщо ми зараз.
Recipes. Since the beginning of time, people have always enjoyed
No. А, у нас нема вибору.
Think back to medieval eating a plate of only turkey legs while a court jester named Roland the Farter passes gas in front of them to make them all laugh while they enjoy it. Right? That was a real like that's say Roland the Farter was a real jester.
Так. Я хочу.
Existed. He's a real guy, and I talk whenever I can.
Нема діда.
Real quick, each year, the real guy, Roland the Farter, was obliged to perform saltum, sibiltum, pedum, a jump, a whistle, and a fart that were all done at the same time for the king's court at Christmas. Now, right off the bat, that sounds hilarious. A jump, whistle, and a fart at the same time? Incredible. Here's the thing. King Henry the First liked Roland the Farter's performance so much, he gave him a house and 99 acres.
Тормози.
I was born
Ха.
Imagine farting so good you get That bet he didn't even have to pay for gas. Fast forward to now, the dinner and a show concept is a little different. Now it's dinner and a YouTube video. Some of you are probably right now as you watch this video.
Три на. Приїхали додому з сохраненими. Залишилася ще одна кінцівка.
Us YouTubers kept
Давайте спробуємо. Чи тукаєшся? Е? Чи тукаєшся? Щас спробуємо його вигнати, подивимося, що станеться. Здоров. Киш. Страшно. <laughs> Якщо ми добрі з ним були і він нас вбити вирішив, що станеться, коли ми з ним погані були? А? Ні, ми не можемо взяти. Фух, ой-ой. Може, поїдемо вже? Може, вже поїдемо? Наш тобі той фільм? Ай. Погнали. Все. А, або просто йому здатися. Бо ми там розбились, вижили. Зараз попробуємо здатись йому. Фух.
Stuff. So I got this pizza stuff. Ketchup on something. It tastes like ketchup, right? Pizza sauce.
Погана кінцівка. Сама погана. Не, не надо, не можна таке виключати.
Why do they sell alcohol today? Almost a liter.
<laughs> От така гра. Дід прийшов і заставив нас дивитися сексуальні пригоди зайчика. О, воно колір поміняло. Пишіть, як вам, ті, хто буде на ютубі дивитись. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, все читаю. Дякую за перегляд.